Друзі, доброго дня! Пропоную вашій увазі огляд квартири, яка знаходиться в цегляному будинку номер тридцять чотири по вулиці Петлюри. От ми заходимо зараз в квартиру. Першим ділом вас зорієнтую на рахунок вхідних дверей. Двері ось такі дерев'яні. Простір квартири загальною площею тридцять шість кома шість квадратних метрів облаштовано таким чином, що тут, в коридорі, організовано кухню. Ось ми маємо холодильник, тут є умивальник, витяжка і електроплита. Акцентую вашу увагу, акцентую вашу увагу, що в цій квартирі електроплита, газу тут немає. Квартира складається з двох окремих кімнат. Більша кімната має площу сімнадцять кома сім квадратних метрів, і з неї є балкон. На даний час в квартирі проживають орендарі, проживають два хлопця. І якщо ви розглядаєте цю квартиру як проект інвестиційний і бажаєте здавати в оренду, то орендарі можуть залишитись і сплачувати орендну плату вам. Це є вікно з другої кімнати. На підлозі плитка. Ось тут балкон виходить. Зараз у нас є п'ятнадцять двадцять п'ять. Сонце сюди повертається. Тобто ось тут виходить. Зараз, куди направлена камера, це є парк. Недалеко від торгового центру ВАМ. Квартира не кутова. Поряд знаходиться ліцей і садочок. Дана квартира також може бути успішно використана для проживання сім'ї. Тут є окрема кімната для батьків, батьківська, і для дітей може бути ось ця кімната. В квартирі центральне опалення. Квартира зимою опалюється добре.
І тут є ванна. Повторюсь, квартира знаходиться в цегляному будинку номер тридцять чотири по вулиці Пет-, Симона Петлюри у місті Львові і продається. Телефонуйте. Гарного дня!